Вітаю вас на каналі Оракулу Шрі Матрика. Я матриколог. І на цьому каналі ми будемо з вами робити прогнози та передбачення ситуацій, які нас хвилюють. Але для початку я хочу ознайомити вас з тим, що таке оракул Шрі Матрика. Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів, мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілісною системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з 50 знаків, званих фонемами, які представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питанням про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти. Практики, пов'язані з Шрі Матрика, включають медитації, ритуали та трактування символів. Зараз розклад для знаку зодіака Овен на березень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю на них відповім. Підтримайте мене, далі буде ще цікавіше. Гарного вам перегляду! На загальний фон вам випала фонема гандха. Гандха – це нюх, запах. І фонема говорить про те, що у вас зараз розвинуте вовче чуття, завдяки якому ви можете чути запахи, завдяки яким вам буде дана підсказка, як поступити в тій чи іншій ситуації. Фонема говорить про те, що ваша звірина чуйка допоможе вам вибрати потрібний шлях для того, щоб досягти успіху і процвітання, а також попередить вас про біди, для того, щоб ви могли їх уникнути. Взагалі вам світить удача в цей період у будь-якому протистоянні. Ви знаходитесь під захистом. В будь-якому випробуванні і протистоянні ви будете стійкі і нерушимі. Все, що вам уже належить, ви отримаєте і збережете. Ваш нюх допоможе вам заключити вигідні контракти, А якщо потрібно, то покласти свої кошти в гарні інвестиції. Також ви зможете завести корисні знайомства або побудувати особисті відносини. Якщо потрібно буде зафіксувати свою позицію, то ви будете тверді, непохитні і наполегливі, чим досягнете успіху і перемоги. Все, що вам не потрібне і шкідливе, некорисне і пагубне, ви теж почуєте і відкинете. Зараз вдалий час для наведення порядку в своїх справах та для упорядкування своїх дій. На відносини вам випала фонема Притві. В перекинутій позиції вона несе негативне значення і говорить, що у вас в ваших відносинах зараз надто огрубились. Можливо, ви навіть огородили себе від своїх стосунків граничними рамками. Можна навіть сказати, що вам зараз стосунки і не потрібні. А якщо відносини у вас уже є, то ви від них відсторонитесь, станете пасивними і навіть грубими. Одним словом, вам байдуже до ваших стосунків. Тому ви в цей час будете перебувати в ступорі, в застої. Відносини не розвиваються, відносини зайшли в тупік. Крім того, і ставлення у вас до всього пасивне, ви нічого не бажаєте вирішувати, скрізь бачите безвихідну ситуацію. Реакції теж нульові, дій нема ніяких. Угоди, відносини, зв'язки розриваються, без можливості їх коли-небудь поновити. Тут іде повне завершення, закінчення відносин як особистих, так і ділових. Бізнес і кар'єра. Випала фонема Каларудра Ямала, і вона означає процвітання. Фонема говорить про те, що для вас немає перешкод для процвітання як в матеріальному, так і в духовному розвитку, на шляху до досягнення своїх цілей, для досягнення гармонії та щастя в діловій сфері, в сфері бізнесу чи в сфері кар'єри. А якщо якісь перешкоди і з'являться на вашому шляху, то ви з легкістю усунете їх. У вас в березні місяці буде максимальна здатність і сила маніфестації бажаного. Таким чином ви зможете проявити і матеріалізувати будь-які бажання, навіть такі, що виходять за межі видимих або уявних бажань для вас. І це обов'язково здійсниться.
Все це має відношення до бізнесу, ділових справ і кар'єри. Зараз буде найкращий час для того, щоб досягти матеріальних благ, досягти процвітання. Гарний час для того, щоб кар'єрно зростати, просити підвищення. В цей період ви будете відчувати себе досконалим в усьому і знаходитись в самому найкращому своєму стані, в гармонії на всіх рівнях свідомості. На здоров'я вам випала фонема ВАЧ. Вона говорить про здатність мислити, говорити, творити, але вона випала в перекинутій позиції. А в перекинутій позиції фонема говорить про те, що у вас можуть бути хвороби, пов'язані з тим, що ви не зможете говорити і чітко викладати свої думки. Це може бути банальна ангіна, а можливо інсульт або інші хвороби. Також фонема говорить, що ви схильні до гіпнотичного навіювання і легко можете попасти під вплив якоїсь красномовної особистості, яка своїми діями зашкодить вашому здоров'ю. Також є велика ймовірність небезпеки стати жертвою обману, повестися на обіцянки і тим самим отримати шкоду для свого здоров'я від шахраїв або аферистів. На пораду вам випала фонема Сарасваті. Сарасваті – це виразна сила активності, чітка форма мови. І вона говорить про те, що зараз вам потрібно активно діяти для того, щоб досягти успіху у ваших справах і діях. Тому що сама надприрода допомагає вам успішно розпочати, втілювати в життя всі ваші плани. З необмеженого поля можливостей ви з легкістю зможете вибрати найбільш перспективний напрямок. Це може бути розвиток бізнесу, можливо, ви визначитесь із сферою діяльності, якою б хотіли займатися, а можливо, ви визначитесь з напрямком, куди потрібно прикладати найбільше зусиль для того, щоб досягти успіху. Також ви можете сміливо працювати над розвитком відносин, як особистих, так і ділових, і вивести їх на новий рівень розвитку. Приділіть увагу здоров'ю. В цей час вдалим буде медичне обстеження або тестування.